Привіт, я знову на Кванті, і сьогодні я підготував вам список топ-робіт на цьому сервері. Хочу показати всі найкращі роботи та розказати, які добре підходять для новачків, а які для більш досвідчених гравців. Я вже зробив багато гайдів по цих всіх роботах на Кванті, тому якщо вам буде цікаво подробніше за них дізнатися, я вам залишу плейлист на них всіх. Ну а один з найкращих заробітків на цьому сервері для новачків з 2 по 5 рівень – це ввести в телефоні гри мій промокод SOPRANO великими буквами. Він дасть вам плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіну віпку на 7 днів. Ось переможці конкурсу та новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Для участі в ньому треба залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на цей канал. Перша робота в нашому топі – це робота інкасатора. Вона добре підійде як для новачків, так і для досвідчених гравців. Щоб працювати на ній, потрібно мати вкачаний четвертий рівень. Є можливість працювати в бригаді з 4 людьми, та за кожну людину в бригаді бригада отримує плюс 10% прибутку. Щоб знайти її на карті, потрібно відкрити телефон в грі, зайти в ньому в GPS, роботи інкасатор. Приїхавши на роботу інкасатора, потрібно влаштуватися на неї та переодягтися в робочу форму. Після чого взяти в оренду автівку та вирушити на відзначену на мапі мітку. По прибуттю до банкомата забрати всю готівку та вирушити до наступної мітки. Всього в машину вміщаються кошти з 25 банкоматів, після чого треба здати кошти в банк. Як тільки авто заповниться коштами з всіх 25 банкоматів, ви отримаєте додатково 3000 доларів після здачі коштів. Вже на першому навику роботи можна заробляти від 60 тисяч, а то навіть і більше. Якщо викачати п'ятий навик, то там годину можна піднімати від 100 тисяч. Всього є 5 рівнів навичок. Перший рівень – це початковий. Щоб підняти другий рівень, потрібно 200 очок. На ньому надбавка в зарплаті буде від 100 до 150 доларів. На третій рівень потрібно 600 очок. Надбавка буде від 150 до 200 доларів. І вже з третього рівня появляється швидша машина, машина Ощадбанку. Щоб підняти четвертий рівень, треба 2000 очок, і надбавка на ньому вже від 200 до 250 доларів. І машина поміняється на Приватбанк. А щоб викачати п'ятий останній навик, треба набрати 8000 очків. Ну або ж проїхати 8000 банкоматів. Та надбавка вже тоді буде від 250 до 300 доларів. Перейдемо до другої топової роботи на сервері – робота акванавта. Щоб на ній працювати, потрібно мати вкачаний сьомий рівень. Знайти дану роботу можна також в телефоні. В ньому відкрити GPS, роботи акванавт та добратися до неї по мітці. Приїхавши до неї, потрібно влаштуватися на роботу та взяти в оренду підводний батискаф, після чого вирушити на мітку поповнення повітря. Далі відкрити планшет на клавішу G та обрати замовлення, після чого замовлення відмітиться на мапі. Далі вирушаємо на мітку і починаємо задурення кнопкою Ctrl. Потрібно забрати ящики на дні моря або на скелях. На першому навику цієї роботи можна легко заробляти від 70 тисяч і вище, а з кожним рівнем, звичайно, що зарплата буде підніматися.
Всього так само 5 рівнів навичок, і з кожним рівнем збільшується час повітря в батискафі. На першому рівні його можна набирати тільки на 30 хвилин. Щоб підняти другий рівень навички, потрібно 500 очків, та повітря вже буде збільшуватися тоді на 40 хвилин. На третій рівень треба 2500 очків, та повітря буде збільшене вже до 50 хвилин. На четвертий рівень треба 6000 очків, та повітря буде збільшене на 60 хвилин. На п'ятий навик треба вже аж 8000 очків, та повітря збільшиться аж на 70 хвилин. Одне замовлення дорівнює одне очко навички. Керування батискафом досить просте. Щоб зануритися вниз, потрібно нажати ліву кнопку Ctrl. Щоб піднятися на поверхню, лівий Shift. Також для управління треба використовувати клавіші 4, 5, 6, 8 на нумпаді. Третя і остання на сьогодні робота – це робота автовикрадача. Вона рахується найкращою та найприбутковішою на цьому сервері. Тільки щоб на ній працювати, потрібно бути в банді, мафії або байкерах. Та потрібний п'ятий вкачаний рівень. Знайти її можна так само, як і всі інші роботи в GPS. Потрібно відкрити телефон, відкрити там GPS, роботи і автовикрадач. Далі потрібно влаштуватися на роботу, взяти у NPC персонажа банди, мафії або байкерів завдання на автогонку і відправитися на відзначену на мапі зону, в котрій вже потрібно буде знайти потрібне авто. Назва авто відображається при взятті замовлення. Коли ви знайдете потрібне авто і спробуєте в нього сісти, почнеться міні-гра, в котрій потрібно буде запам'ятати правильну послідовність злому. Після завершення злому авто потрібно доставити на відмічену точку. Будьте обережні, адже під час викрадення авто рівень розшуку буде підвищений, а знижений він буде, коли авто буде доставлено на точку здачі. Вже на першому навику цієї роботи можна легко заробляти 70-80 тисяч за одну годину. У мене, наприклад, зараз вкачаний третій навик цієї роботи, і там легко я піднімаю по 100, по 110 тисяч. Перший рівень навички початковий. Щоб піднятися на другий рівень навички, треба набрати 300 очків. На третій 800 очків, на четвертий 2000 очків і на п'ятий рівень треба аж 5000 очків. А на п'ятому рівні відкривається така пасивна навичка, як злом будь-якого авто. Одне викрадене авто дорівнює одне очко навички. Також з кожним качаним рівнем машини покращуються. Вони ж стають швидші і відірватися від поліції буде набагато легше. Це тільки топ-3 роботи на цьому сервері, а їх є ще достатня кількість. Тому я готую вам вже другу частину цього топу. З вас 60 лайків, тоді я випускаю зразу наступну частину.